Володимир Бойцан – учасник бойових дій на Сході. Лише у вересні цього року його демобілізували. Коломийський міський голова запропонував кандидатуру нашого захисника на посаду заступника. Тому тепер він як боєць і представник влади дякував волонтерам та меценатам за їхню жертовність.
Так склалося, що мені на даний момент вже доводиться бути з боку влади, хоча впродовж тривалий час доводилося спілкуватися з вами, власне, як тому, хто користувався послугами волонтера. Перебуваючи на Сході, мені також доводилося дякувати волонтерам, дякувати тим людям, які допомагали нам в найнеобхідніших речах.
За вагомий внесок у підтримку волонтерського руху, допомогу учасникам АТО на сході України та з нагоди Міжнародного дня волонтерів Коломийська міська влада нагородила меценатів, волонтерів грамотами та подяками. Серед доброчинців багато підприємців, священиків і людей, які весь свій вільний час і, можливо, останні гроші виділяли на допомогу нашим хлопцям.
Я хотів би подякувати всім друзям своїм, які мені допомагають в цій справі. Я не один.
Педагогічний коледж і далі буде працювати з вами разом. Нам треба зупиняти ворога на сході, а не за прутом у Верблюжі.
Хочу подякувати всім коломиянам, тому що якщо б не вони підтримали нас, то ми б самі не справились. І хочу всім побажати волонтерам, щоб ми йшли і допомагали доки воїнам, поки ми не переможемо Путіна і військо на сході. Слава Україні!